Цинізм, який неможливо сприйняти. Сьогодні народна депутатка Мар'яна Безугла висловилася щодо хлопця, тіло якого знайшли під завалами після обстрілу багатоповерхівки вчора вночі. І написала те, що не вкладається в жодні рамки. За її словами, хлопець, якого чекали, та що його деблокують і дістануть живим, вчора чекала без перебільшення вся країна, яка споглядала за тим, як мучаться і страждають його батьки. Так от Мар'яна Безугла написала, що він косив від армії. І це нібито ця смерть. Російська ракета, яка влетіла в його помешкання, це його карма. Відповідне повідомлення нардепка опублікувала у своїх соціальних мережах. тридцятиоднорічного Дмитра Ісаєнко, він був студентом. Його батьки цілий день чекали на місці трагедії, допоки рятувальники розбирали ці трикляті завали. Ввечері тіло загиблого чоловіка деблокували з-під завалів. І після шквалу критики, після всього, що люди прочитали в соціальних мережах Безуглої, Мар'яна написала: вибачте, я на боці сотень тисяч військових, права яких особливо нікого не цікавлять. Вони гинуть щодня, зокрема через безглузді рішення, але тиша. Їх треба міняти, підтримати, піти до армії. Також вона висловила співчуття рідним та близьким загиблого та запропонувала запровадити мобілізацію жінок в Україні. Про що цей пост і про що ці повідомлення? Ні, Мар'яна Безугла не на боці української армії. Тому що, а хто сказав, що цей тридцятиоднорічний хлопець, який навчався на магістратурі перший рік, вона саме з цим пов'язала цю карму, та що нібито він ухилявся від армії. А хто сказав, що він би не відправився до війська? Хто сказав, що його час не прийшов би? Ну, точніше, він не прийде ніколи, тому що росіяни його вбили. Зрештою, тоді виходить, що народна депутатка ділить Україну на дві частини. Ту, яку можна і треба вбивати, цивільних, які мешкають в своїх помешканнях. Діти, жінки, чоловіки, будьмо відверті, далеко не всі знаходяться у війську. То їх вбивати можна, і це їхня карма. Або краще хай вони відправляються на фронт. Так не буває. Українська армія теж не спроможна прийняти мільйони і мільйони українців. Неможливо сказати, що ті, хто лишається в тилу, всі мають взятися за озброєння. Та й зрештою, коли вона згадує про жіночу мобілізацію, це лише виняткова спроба перекрутити і перевести на іншу тему обговорення, яка теж, звісно, спричинить в когось суспільний гнів, в когось позитивні, в когось негативні коментарі. Та зрештою, запровадьте цю мобілізацію. Зробіть її для жінок, зробіть її для всіх однаковою, щоб не було так, що виявляється, що народна депутатка може розпалювати ненависть в українському суспільстві. Якщо українські спецслужби, ес бе у, правоохоронні органи нею не займуться, бо це сто відсотків стаття, яка говорить про розпалювання ненависті в українському суспільстві. Військові мають ненавидіти цивільних, цивільні мають в такому разі ненавидіти військових.